Повномасштабне вторгнення Росії в Україну триває вже тисячу днів. За цей час Коростенщина пережила ворожі атаки, влучання у приватні забудови та підприємства і навіть окупацію. Ось карта Житомирської області, зеленим позначені території, які довелось звільняти від окупантів. Одне село Житомирського району та шістнадцять сіл Коростенського.
Мене чоловік каже, що це стріляє? Невже це, каже, дурнуватий Путін пішов на нас?
Так згадує початок повномасштабного вторгнення жителька Малинського села Нові Вороб'ї. Ми відвідали його у липні дві тисячі двадцять другого року разом з волонтером Дмитром Січнем. Чоловік не лише привозив допомогу людям, а й зафільмував важливі спогади.
В першу чергу вони зайшли і почали коло клуба по селу йти, вертольоти. Перш один, то є два, а те появилося штук чотири їх було.
Це житель села Давидки. Пан Петро, аби вижити, був змушений самостійно копати укриття для себе та своєї дружини.
О, і, мабуть, залазив тут і сиділи там, одяло, матраси, Бог. А тут таке позбирали тако, сипалися страшно з вертольота.
Окупація Коростенського району мало висвітлювалась у ЗМІ, тому для багатьох цей факт залишився поза увагою, на відміну від аналогічних подій на Київщині. Російські війська прибули до Житомирщини з Гомельської області Білорусі. Окупація тривала один місяць, один тиждень та два дні. У цей час тут тривали бої із застосуванням артилерії та авіації. Люди виживали під обстрілами без електроенергії, зв'язку та підвозу продуктів.
І вночі ночували навіть в лісі.
Не знаю, как она там будет.
Йшли з дитятком, заблудили, а боялися сюди ближче до перехрестка, у нас десь русські стояли, не йшли, а пішли подальше, дороги не знали.
Так они же здесь натыкали этих минных полей. Вот мы выходили первые разы, там три полосы было.
Ці та інші унікальні інтерв'ю увійшли до фільму «Темна весна» Дмитра Січня. Він доступний для перегляду на Ютубі та був презентований у Коростенському кінотеатрі у травні дві тисячі двадцять другого року.
Я, я вже казав, є багатостраждальна нація євреїв Ізраїля, вони постійно нагадують про Холокост. Так от ми повинні постійно тепер нагадувати про Бучу, Гостомель. А у нашій області є такі теж села, які були під окупацією. І цей от фільм – це внесок у цю пам'ять.
третього квітня сутки пройшли тихо. У четвертого квітня вже в день приїхали сапери і сказали, що в нас військ ер ес ер немає.
До Коростеня окупанти не дійшли. Наше місто знаходилось за тридцять п'ять кілометрів від фронту. Про те, що почалась велика війна, дізнались із новин.
Хочу подати оперативну інформацію, яка в нас зараз є. Отже, по Василькову, Києву, Харкову, Дніпру розпочалися ракетні удари. Я сама прокинулась від дзвінка з Харкова і а, після, а, після цього почула вибухи і в Києві також.
Громадяни України, що ми чуємо сьогодні? Це не просто вибухи ракет, бої і гул авіації. Це звук нової залізної завіси, яка опускається і закриває Росію від цивілізованого світу.
Це кадри двадцять четвертого лютого. Місто починає укріплюватись. Ростуть черги до банків, банкоматів, продуктових магазинів, аптек, за паливом. Настрої тривожні.
Ми з восьми часов з Києва їхали.
З восьмої ранку.
З восьмої ранку. Затори страшнющі. Невозможно їхати, якщо чесно. Всі заправки машин страшне. Всі люди розстроєні. Хай Бог нікому не дає такої.
двадцять п'ятого лютого Коростень відчув перші вібрації від вибухів, атакували Ушомирську військову частину.
Ох, дивись, який взрыв.
Містяни вперше спустились в укриття. Жителі у підвалах багатоповерхівок.
Меня чуть ноги не свело.
Да. Ну ти вже заспокоївся.
Пришел мальчик одного, так ему уже.
Да. Тим часом збирались добровольці, бажаючих захищати батьківщину було дуже багато. Заради цього навіть приїздили з-за кордону.
двадцять четвертого лютого почалася війна, двадцять п'ятого я вже був у місті Коростень. Приїхав з Республіки Польщі.
Значить, ми обов'язково переможемо.
Сто процентів.
Оптимізм та відчай, гордість за націю та страх за життя – суперечливі відчуття, які охоплювали більшість з нас на початку повномасштабного вторгнення. Медійні лідери давали надію на те, що війна от-от закінчиться. Ми вірили у два-три тижні, місяць, півроку, але не роки.
Може, в других містах, може там десь в других странах вже була б друга паніка, чим у нас.
А у нас більш спокійно.
Да, у нас все нормально.
Да, Держить оборону.
Ну, тим, тим паче позитив, він краще, ніж паніка.
Да, сто відсотків.
паніка – найбільший ворог. Далі гірше. Коростенська громада, в тому числі і Коростень, пережила чотирнадцять бомбардувань та ракетних ударів. Були руйнування, поранені та загиблі. Протягом березня-квітня проводились оборонні операції на території району. Коростенці в цей час масово покидали місто. Загалом, за інформацією міської ради, з Коростеня виїхало близько сімдесят відсотків населення. Сигнали повітряної тривоги лунали годинами. У повітряному просторі над Коростенщиною і Коростенем кружляла ворожа авіація. Настрій населення, яке залишилось, був тривожним. Тим не менш, безперебійно працювала критична інфраструктура, деякі магазини, лікарня, центр зайнятості. Коростенці масово волонтерили. Ви є одним із найкращих шеф-кухарів Коростеня. І сьогодні ви готуєте для кого?
Я готую для всіх військовослужбовців, які цього потребують.
Знаєте, як кажуть,
Ми віримо в те, що буде все найкраще, і хочемо, щоб все було добре.
Але ми надіємося, що в нас все буде добре. Ми згуртовані, ми від бібліотеки. Вдома просто ми не можемо сидіти спокійно і хочеться хоч чимось допомогти.
другого березня волонтери привезли обід на блокпост і потрапили під ракетний удар. Серед військових були загиблі і поранені. Помер у лікарні коростенець Олександр Бондарчук. Дівчата-волонтерки вижили.
Я там стою, дивлюсь, і мене просто біль в плечі. Ну, ну просто біль, думаю, ну може летіла якась железяка, де щось упало. Ну, дуже багато всього летіло, дуже багато скла летіло. Сюди влетів, сюди діставали.
У мене було близько восьми таких осколочних ран по тілу невеличких.
Ви знаходились на вулиці в цей час, не в приміщенні?
На вулиці, да, знаходились. Якраз там за будкою ми знаходились. Якби не та будка, то могло бути ще гірше.
До населення регулярно звертався міський голова, командир батальйону тероборони. По коростенському телебаченню виходили репортажі про події, більшість з яких носили тривожний характер. Коростень пережив ракетні та бомбові удари, вулиця Ковальська, військове містечко, Скеля, Пашини, Чигирі – і всюди страждали цивільні та їхнє майно. Що у вас зруйновано?
Побачите, дом, літня кухня, там сарай, гараж і де дрова. Ми вийшли вже, Боже, таке робиться, як подивилися, мати Божа.
Неодноразово ворог намагався занурити Україну та Коростенщину, зокрема, у темряву. У ряду із військовими суспільство визнало нових героїв – енергетиків. Завдяки їм та рятувальникам гострої потреби у пунктах незламності у нашій громаді не було. Для Коростеня тисяча днів війни – це вшанування захисників, гордість за героїв, це незупинний волонтерський рух, який об'єднав коростенців у перші дні війни та досі підтримує захисників, які боронять Україну. Повномасштабна війна принесла Коростеню багато втрат – економічних, демографічних та найстрашніше – це більше сотні загиблих. Тисяча днів війни – це ще й тисяча днів скорботи за тими, хто повернувся на щиті, пам'ять про тих, хто пропав безвісти або в полоні.